Перший постріл у російсько-українській війні пролунав 13 квітня 2014-го. В той день відбувся перший бій українців з росіянами. Сталося це о 9 ранку під Семенівкою, що поблизу Слов'янська на Донеччині. Бійці «Альфи» спеціального підрозділу СБУ, які готувалися до спецоперації зі звільнення Слов'янська від терористів, потрапили в засідку ГРУшників. Ними керував тепер уже сумнозвісний диверсант Ігор Гіркін. Українців розстрілювали практично впритул. Капітан СБУ Геннадій Біліченко загинув на місці. На допомогу альфівцям прийшли десантники з 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, які стояли поруч. Їхній командир Вадим Сухаревський, попри заборони командування стріляти, викотив БТР і відкрив вогонь по окупантах із крупнокаліберного кулемета. За тиждень до цього, 6 квітня, проросійські бойовики захопили адміністративні будівлі в Харкові, Донецьку та інших містах Сходу України. Терористи брали до рук зброю і вимагали проведення референдуму про незалежність. 7 квітня було проголошено про створення так званих народних республік ДНР та ЛНР. Так починалася війна на Донбасі. Хоча війною її тоді ніхто не називав. Українська влада вважала, що бореться проти терористів, і оголосила про проведення антитерористичної операції, яка затягнеться аж на 4 роки і трансформується в операцію Об'єднаних сил. 16 квітня 2014-го під час прямої лінії Путін категорично заперечував присутність на Донбасі російських військ. Нісенітниця це все. Немає на сході України жодних російських підрозділів. Це місцеві громадяни. Люди навіть зняли маски і показали своє обличчя. Не червоніючи, брехав президент Росії. Він твердив, що головне для Москви, аби Київ зберіг право російськомовних Донбасу на мову. Бо цей регіон, як і інші південно-східні землі України, сказав Путін, були колись частиною Росії. Херсон, Миколаїв та Одеса ніколи не були у складі України за часів Російської імперії. Ці регіони передала Україні радянська влада. Хоча не розумію, навіщо вони це зробили. Так, ці люди зараз є громадянами України. Питання щодо гарантій дотримання прав цих людей. Не кліпнувши оком, заявив Путін.